Кварцовий чоловічий годинник Poedagar Morion. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Покриття годинника йде матове. Щоб відкрити застібку, натискаємо з обох боків на кнопочки та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Щоб налаштувати годинник, потрібно витягнути штифт спочатку не до кінця, ось так як показано. В такому положенні ми налаштовуємо дату від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення.